4 вересня відзначається Всесвітній день сексуального здоров'я. Ми вирішили запитати житомирян, чи потрібно розповідати про сексуальне виховання в школах і з якого класу це слід починати.
Потрібно, по-любому потрібно. Вони зараз дивляться кіно різне, все там зовсім інше розказується, порівняно з тим, як воно насправді повинно бути. Тому через то таких багато нещасних випадків. Ну, чим раніше, тим краще.
Да, потрібно. 100%. Не скажу, з якого віку, але потрібно, тому що всі ми знаємо наші чудові програмі «Вагітна в 16», тому що батьки не говорять зі своїми дітьми, і потім діти не знають, звідки беруться ці діти. Якщо я так сужу, що в мене було в школі, то хлопці вже там років з 10, з 11 вони вже починали там цікавитись жіночим тілом. Тобто, я думаю, з 10, можливо, навіть з 9 пояснювати, в чому різниця між хлопцем та дівчиною, чому не можна там чіпати деякі місця їхні, що це інтимно.
Я думаю, что нет. Они более в старшем возрасте, они и так все знают уже, по-моему, больше, чем мы.
Да. Я вважаю, щоб вони були в курсі, щоб вони не допускали ошибок. Я вважаю, вже десь після п'ятого, ну, коротше, щоб дитині вже, якщо 12-13 років, щоб вона розуміла, що це воно обозначає і последствия.
Я вважаю, що потрібно. Діти повинні розуміти на подальше, що можна, що не можна, а не самі робили щось. Ну, якісь такі речі, які приведуть до негативних якихось подальшому дій. З років 14-15 потрібно вже таке розповідати.
Я думаю, що так. Мені здається, що це важлива тема і, напевно, краще замінити якийсь предмет не настільки важливий, як це. Бо коли будуть незаплановані діти чи незапланована вагітність, то це буде набагато гірше, ніж, наприклад, не знати якийсь твір з літератури чи щось типу такого. Я десь думаю, з 8-7.
Завідувачка відділення патології вагітних першої міської лікарні каже, що у 2024 році неповнолітніх породіль вже на дві більше, ніж торік.
В першій міській лікарні пологовому відділенні з 1 січня 2024 року тут народило 5 породіль віком до 18 років. Народили вагінальним самостійним шляхом і виписані з пологового стаціонара з доношеними дітками. Наймолодшій дівчинці було 14 років.
Лікарка зазначає, що ранні вагітності негативно впливають на стан здоров'я.
Вагітності в підлітковому віці мають на собі дуже багато несподіванок. Ці дівчата не готові до вагітності, вони можуть ускладнюватися загрози передчасних пологів, що мають на собі народжування дитини передчасних. І ці жінки, які ще є підлітками, народжують собі дітей, які абсолютно не готові до навколишнього середовища. Враховуючи такий вік, коли йде становлення статевої функції підлітків, дані вагітності можуть перериватись, що негативно впливає як на здоров'я самої жінки, так і на психоемоційний стан.
Лікарі радять всім, попри вік, регулярно дбати про своє сексуальне здоров'я.